Святе письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Слава Ісусу Христу! Ми є на Радіо Воскресіння і програма розважання над текстом Євангелії від Марка. Сьогодні ми з вами маємо третій уривок, яким завершується вступний матеріал до Євангелія. Минулого разу ми розважали над текстом, який нам представляє хрещення Ісуса від Івана в ріці Йордані. А сьогодні подивимося на дуже коротенький, можна сказати, дуже лаконічний текст, який набагато ширше представляє, представлений, скажімо, в Євангелії від Матея і Луки, але в Марка це є кілька слів, і на них ми сьогодні зупинимося. Послухаємо цих два вірші.
І відразу Дух повів його в пустиню. І він перебував у пустині сорок день, спокушуваний сатаною. І був із дикими звірями, а ангели йому служили.
Отже, ми маємо уривочок, який практично є безпосередньо зв'язаний із попереднім матеріалом, адже Ісус приходить у те пустинне місце, в якому знаходиться євангелист, в якому знаходиться Іван Хреститель. Він приходить до нього, охрещується. Минулого разу ми бачили, що саме у цьому уривочку було підкреслено цей вибір, який зробив Ісус – бути із людьми, розділити їхню долю. І саме це стало виявом того, що Бог назвав його улюбленим своїм сином, даючи утвердження Ісусові в тому його виборі, який він зробив. І отже, відразу, Марко каже, зверніть, одра... зверніть, як він це каже, і відразу, тобто, як тільки це сталося, відразу Дух повів його в пустиню. І він перебував у пустині сорок день, спокушуваний сатаною. І отже, це є надзвичайно важлива річ, яку Марко хоче підкреслити.
Ми, люди, робимо вибір. І як часто починаємо сумніватися у правильності вибору. Деколи, навіть відкидаючи цей попередній вибір, обираємо іншу дорогу. Це є так притаманно для людини, особливо в сучасному світі. Дивлячись на поведінку людей, ми можемо бачити, наскільки людина є непостійною у тому виборі, який вона приймає. Подивіться тільки на статистику шлюбів і розлучень. Подивіться на ті рішення, які приймають люди, і як вони потім живуть це рішення. І отже, сьогоднішній уривок є саме про це. Ісус приймає рішення розділити долю з людьми, вповні її розділити. І що стається після цього? Стається відразу те, що треба підтверджувати свій вибір. І отже, тривати у цьому виборі – це є все життя людини. Якщо я приймаю це рішення, це означає, що я буду мати дуже багато випробувань. Бачите, однозначно цей вибір, який зробив Ісус у е, хрещенні, бути з людьми, це є також служити Богові. Це бути разом з Ним. І коли ми дивимося на Святе Письмо, ми розуміємо, що е, саме там є закладено, як на мене, в книзі Сираха в другій главі, надзвичайно слушна думка. Слухайте, як тут написано. «Мій сину, як приступаєш служити Господеві, приготуй свою душу на спокуси». Так, це є та мудра порада, яку дає батьку своєму синові. Яка логіка цієї поради? Якщо ти хочеш бути з Богом, завжди буде Божий супротивник тобі перешкоджати. Він буде тобі давати різноманітні випробування в житті, оте, що часом називають спокусами. Він буде не давати тобі так легко насолоджуватися у твоєму виборі бути з Богом. І отже, цей момент є дуже цікавим. Ісус зробив свій вибір, і Марко каже, відразу Дух повів його в пустиню.
Саме там, у цій спусти, у цій пустині, відбувається спокуса. Ким є спокушуваний Ісус? Отже, тут ми можемо бачити, в, в тексті Марка згадується сатана. В інших паралельних текстах ми маємо диявол. Диявол практично є грецький відповідник, який використовувався ще в Старому Завіті, коли його переклали на грецьку мову, того, що в грецькому, в єврейському відображається як сатан. Хто такий оцей сатана? Це термін, який є використований у єврейській мові, і найперше його значення – це є противник. Тобто це може бути і людина, як ворог, як супротивник, але зазвичай пізніше з часом дуже чітко це е, слово стало ознакою отого Божого противника, того духа, який спротивився Богові. Отже, цей термін сатана почав використовуватися частіше до оцього Божого противника. Так, він стається, можна сказати, іменем. Часом його називають диявол, часом його називають спокусник і так далі. Так? Тобто це є той, який хоче відірвати людину від наміченого плану і тоді дати іншу дорогу, інший напрям. Якщо ви собі е, ну, пригадуєте, чита, мабуть, я сподіваюся, ви вже не перше читаєте текст Євангелія від Марка, то Ісус навіть до Петра звертається «сатано» в восьмій главі. Так, і отже цей момент. Сатана – це є той, який є противником, і той, який хоче відірвати людину від наміченої е, дороги, для того, щоб вона не досягла цієї цілі, яку вона собі поставила. І отже, Ісус ціль свою виявив дуже чітко. Бути з тими, які є грішниками. Бути з тими, які потребують Божого спасіння. І отже, Дух Святий повів його в пустиню. Саме в цьому пустинному місці відбуваються оці спокуси. Чому саме має бути пустинне місце? Бачите, пустиня – це є дуже особливе місце на землі. Пустиня – це є та, яка не має можливості для життя. Пустиня – це є як певний перехід від одного місця до іншого, де можна жити. І зазвичай, коли говориться про пустиню у Святому Письмі, то наголос падає саме на виході Ізраїля із Єгипту.
І ми вже з вами говорили про це, що Марко це дуже добре розуміє, мабуть. Бо саме в тому вступі до Євангелія дуже часто робиться наголос на пустині. Пустиня – це є там, де людина переосмислює свою свободу, справжню свободу, і водночас свою залежність від інших. Бо людина, яка є самотня у пустині, а вона не має шансів вижити. І це є також та лінія, яка започаткована була у розважаннях в попередньому уривку. Ота солідарність з іншими, оцей соціальний вимір, який є надзвичайно важливий. Ісус, здається, є сам у пустині, але це тільки на перший погляд. Адже Дух повів його у пустиню, і вже це вказує, що він не є сам. Він є із тим Духом Божим, та єдність дає йому не бути самим. А разом з тим, він там перебував із дикими звірями, каже. І сатана є той, який спокушає. І пізніше є ангели, які йому служать. І отже, звернімо увагу, Марко дуже лаконічно передає оце перебування Ісуса, але він подає певні такі символічні елементи. сорок днів. сорок днів – це взагалі число сорок, знову ж нас звертає до тих сорок років перебування в пустині Ізраїля. Це найбільш такий, напевно, відомий знак. сорок років перебування в пустині, де євреї переосмислювали свою ідентичність і переосмислювали свій зв'язок із Богом. Розпізнавали і себе, і Бога. Розпізнавали своє ставлення до того всього, що оточує. Пригадуєте собі манну? Тобто своє ставлення до речей, до людей і до Бога. І це є важливий момент. У пустині людина вчиться розпізнавати духи. Вона вчиться розпізнавати оті початкові поштовхи, які скеровують людину до вибору одного чи іншого. І як є важливо не помилитися із тим, хто діє на самому початку. Євангелист Іван у своєму листі дуже чітко зауважує і підкреслює, що християни повинні над тим працювати. Він каже, не кожному духові вірте. І отже, завдання християнина є також розпізнавати ці духи, які діють.
Дивитися, наскільки я приймаю сторону Бога чи отого, хто є сатаною, який хоче мене відірвати від тої наміченої дороги. В пустині виробляється витривалість, ота довготерпеливість, розуміння того, що ось я маю е, бути постійним у тому, що я роблю, щоб досягнути цілі. Бо якщо зупинюся, я перебуваю у місці, де нема життя. Я маю бачити ту ціль, куди я йду. Але є також і небезпека. Думаю, що ви всі знаєте про цей французький термін, який використовується дуже часто і пов'язаний з пустинею – міраж. Видимість, ілюзія. І в духовному житті також буває, що сатана робить оту ілюзію чогось доброго, до чого людина тягнеться, але яке насправді є тільки видимістю і нічим більше. Натомість дійсність – це є те, чим людина покликана жити. Дійсність не завжди яка є така, яка, як мені часом уявляється, якою би вона мала бути. Але дійсність протвережує. І отже Ісус, який перебуває у пустині, Марко хоче, щоб ми зауважили, Він переходить через випробування. І там він мусить також, як і людина, вчитися розрізняти ті духи, які його скеровують в одному чи в іншому напрямку. Це є завдання не тільки отого моменту перебування сорок днів у пустині, бо потім це є завдання, яке стосується кожноденного розпізнавання духів. І ми бачили, як євангелист Марко також, особливо в Гетсиманському саду, підкреслює, як нелегко, часом складно, але водночас і можливо ввірити своє життя Богові, навіть тоді, коли треба перейти через страждання і саму смерть. І отже, цей момент є надзвичайно важливий – розпізнавання духів, перебування у пустині на тому, можна сказати, випробуванні. Тут використовується термін пейрадзо. Так, отже, це є термін, який є однозначно м- може бути перекладений як випробування і як спокуса. Пейрадзо походить від іншого терміну, який звучить як пейра, що означає досвід.
Досвід, який людина здобуває, і в цьому досвіді вона отримує також і, можна сказати, мудрість, розуміння того всього, що відбулося. Мовники, які дуже добре знають грецьку мову, кажуть, що корінь отого пейрадзу бере світ від перан, що означає по той бік, проколювати навіть. І отже, цей досвід, який здобувається, він ніби прошиває, він дає можливість заглибитися до найбільш сокровенного, щоби розпізнати щирість мого вибору, бажання бути з Богом, розуміння того всього, що діється. Дуже часто це страшить людину, і людина боїться різноманітних випробувань. Але той, який розуміє, що навіть коли випробування не не проходять з честю, вони є добрими. Бо людина розпізнає себе слабкою, розпізнає свої межі і завжди має можливість покаятися і розпізнати люблячого Бога, який її не полишає, але який готовий прийняти її покаяння і дати їй світло, щоб вона знову і знову ішла цією дорогою. Дехто розглядає оці покарання, оці, оці випробування як певне покарання від Бога. Слухайте, як гарно пише апостол Павло у листі до євреїв. «Коли ж вас виховано без картання, якого всі зазнають, то ви не законовроджені, а не сини». Людина потребує отого картання, отого певного випробування для того, щоб розпізнавати себе як Божа дитина, якою вона є. І розпізнавати часом ті помилкові вибори, які вона живе часом роками. Немає нічого такого, щоби Бог не міг простити, навіть коли людина помилялася у виборі. Бачите, ці моменти дозволяють бачити нам особливість духовної людини, яка у випробуваннях знаходить радість. Тому, закінчуючи наші розважання, я би хотів скерувати вас до тексту послання апостола Якова. В першій главі він нам пише наступне. «Уважайте за найвищу радість, мої брати, коли підлягаєте різноманітним спокусам». Спробуйте собі подумати, чи я справді відчуваю радість, коли приходять спокуси в моє життя?
Чому, навіть якщо я відчуваю радість, звідки вона походить? Яке джерело цієї радості? І Яків продовжує трохи далі, дванадцятий вірш і наступні. Блаженний чоловік, що перетриває пробу, бо він, як буде випробуваний, дістане вінець життя, що Господь обіцяє тим, які його люблять. Ніхто спокушуваний нехай не каже: «Бог мене спокушає», бо Бог не може бути спокушуваний злом. І сам він не спокушає нікого. Кожний спокушається своєю власною пожадливістю, яка його притягає і зводить, а потім пожадливість, завагітнівши, породжує гріх. Гріх же здійснений породжує смерть. Не вводіть, мої любі брати, самих себе в оману. І отже, зосередьмо свою увагу саме на тому. Бог любить. Любить нас завжди. І у найбільших спокусах життя віднаходьте ту любов. Шукайте Бога, який любить і який надасть підтримку. Бо саме тоді будете здобувати той досвід витривання у випробуванні. І тоді разом з Павлом можете твердити: Бог ніколи не дасть випробування понад нашу силу. І причиною цього є любов Його до нас. Ми маємо розважання над текстом Євангелії від Марка на Радіо Воскресіння. З вами був отець Євген Станішевський. На наступний тиждень будемо продовжувати.
Святе письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.